Марічка, з гумором.
Я з гумором. Та й з яким я?
Файно.
Ну, файно.
Файно.
Ну, а що ви, пане, а ви того парубок чи жонаті?
Я парубок.
А я, чи це правда?
Що ж то правда?
Йой, щур, пану
О, Марічка, що то по-американськи звичайно.
У вас щур то є щур, гій до біди. У вас звичайно. А що ви там так рьохкаєте? Пане, та там нема дуже коло чого, а я. Я вам кажу, по писку бити не буде. Чуєте, пане, я дивлюся на вас та й виджу, що ви і мої підтоптані.
Чого?
Та як чого? Дітика у вас лисина.
Марічка, лисина то пусте, аби серце молоде.
Йой.
Ну що, поїдеш зі мною до Америки?
А я де знаю.
Поїхали.
Мов би й поїхала, я знаю. Ну.
О, є.
Бер, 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 бер.
Oh my God!
А що се стало, пане? Що, не зайшло вам? Ні?
О, ще як зайшла ця руханка для копчика.